Першу хвилю люстрації тернопільська міліція пережила. Під закон про звільнення потрапили кілька працівників органів внутрішніх справ. Та це ще не кінець. У березні-квітні правоохоронці очікують другу хвилю люстрації.
Заступник начальника управління, начальник кримінальної міліції був звільнений в зв'язку з законом про люстрацію. Також був звільнений заступник начальника слідчого управління. Я прізвище не буду називати, це є люди в списку, вони є. Хоча, на мою думку, то були професійні люди, які могли би ще працювати і працювати. Особливо заступник начальника слідчого управління, йому не хватило до пенсії зовсім чуть-чуть. Людина, яка пропрацювала при всіх режимах. І
Змінилися із люстрацією і вимоги до працевлаштування в міліцію. Тепер при прийомі на роботу кандидатів перевіряють за новими критеріями.
міліцію ми здійснюємо прийом виключно вже з, на підставі вимог закону про очищення влади. Проводяться відповідні спецперевірки осіб, які приймаються на роботу, проводиться, перевіряється їхній професійний рівень таких людей, моральні їхні перевіряються сторони.
Крім люстрації, готові тернопільські правоохоронці і до анонсованих реформ. Кажуть, вже почали змінювати структуру деяких підрозділів.